Нещодавно в мене було інтерв'ю з твоїм добрим товаришем, з Віталієм Овчаренком, який боронить державу. І за це інтерв'ю мене захейтили, дуже багато відписок, і досі вони <laughs> продовжуються, відписки. Так от, Віталій, який боронить державу, боронить жінок, дітей, майно людей, які ухиляються від обов'язку захищати державу, він сказав, що варто урізати в правах тих людей, які не хочуть мати відповідальність, мати обов'язки перед державою. Я це підтримала <laughs> на свою біду. Сказала, що всупереч злочинній владі, яку обирає більшість, саме меншість, до якої належить Віталька, яка 24 лютого 22 року пішла добровільно захищати, а багато хто з 14 року, да, ось ця активна, пасіонарна громадськість, середній клас, до речі, креативний клас, ну, знов-таки прозвучить погано, але, як на мене, то кращі люди країни. Так от, їм дійсно це неприємно знати, що вони не просто ризикують своїм життям, але й вони тягнуть на собі, це моя думка, тягнуть на собі 33 роки цю країну, яка існує всупереч діяльності президентів антиукраїнських. Вони всі були антиукраїнські, всі, на мою думку. І їх обирає більшість, а меншість гине на фронті. І Віталій каже, тому треба якось з правами теж вирішувати. Хто бере на себе відповідальність, той має і брати на себе більше прав отримувати. Да? Така непопулярна думка. І коли я це підтримала, мені почали писати в коментарях, що я є укронацист. Українці писати, українці. І що завтра я запропоную міряти об'єм черепу. Вирішувати, хто мусить мати більше права, хто не мусить. Ну, які твої думки про це?
Ну, у мене проста, напевно, і складна водночас думка про те, що я хочу оцінювати, буду, сподіваюся, і себе десь так налаштовую, оцінювати людей не за словами, але за вчинками. Незалежно, чи йдеться про одну людину, про спільноту людей, чи про якусь макроспільноту.
Що таке феномен добровольців в Україні? Як він виник? Давай з тобою разом згадаємо про 14-й рік. Коли вчорашні айтішники, вчорашні активісти, вчорашні підприємці, вчорашні студенти, аспіранти взяли до рук зброю не тому, що вони були найвойовничішою частиною суспільства, тому що, на відміну від решти суспільства, від великих мас людей, вони розуміли, що хтось, а конкретно вони, мають взяти відповідальність за оборону свого українського суспільства.
Угу.
І те, що решта політичного класу, медіа робили вигляд, що це війна не багатьох, воно формувало певні уявлення і очікування про війну з Росією. Тобто протягом так званого періоду АТО ООС, як би там не було, але рівень включеності суспільства в війну, в розуміння причин цієї війни, наслідків цієї війни, був недостатньо високий. І тільки з масштабним вторгненням стало зрозуміло, виявляється, що з нами воюють не якісь так звані ополченці, а з нами воює російська регулярна армія. Виявляється, з нами воює так звана Російська Федерація. І так, це величезна країна з великими ресурсами, з здатністю мобілізовувати людей проти нас в великих кількостях. І так, те, що ви ці 10 років війни проспали, не означає, що це звільняє вас від відповідальності. За себе, за свою країну. А якщо в тебе немає відповідальності, то питання, чи це дійсно твоя країна. І, як на мене, оце питання балансу прав і обов'язків в часі війни, воно дуже важливе. Бо, як на мене, робити вигляд, що ти можеш уникати обов'язків і вимагати тільки права, як на мене, це про інфантильність, це про невихованість, врешті-решт. Я переконаний, що будь-хто навіть в особистих стосунках не хотів би мати справу з людьми, які вимагають тільки прав і які не беруть на себе жодну відповідальність. Якщо уявити, що Україна – це родина з багатьма кумами, сватами там і так далі, то уявіть собі її відносини в родині, коли частина родини каже, а ми не хочемо виконувати свої обов'язки.
Ми хочемо тільки займатися тим, що нам цікаво. От в такий спосіб ми хочемо реалізовувати своє майбутнє. Але тоді в який спосіб ви хочете, щоб спільнота реагувала на вас? Війна – це дуже кризовий час для кожного суспільства. Вона показує ті додаткові кордони, які пролягають між людьми, кордони їхніх досвідів, які не співмірні. І зрозуміло, що Віталій, як людина, яка вже другий раз добровільно йде служити українському народові, адже присяга українському народові, не Єрмаку, ні Зеленському, а українському народові. Українські військові дають присягу українському народові, даючи обіцянку захищати український народ. І запитання, що є вище на цю присягу? Яка служба є більш важливішою? Я не знаю такої служби. І тому вся ця критика антимобілізаційна, вона дуже слабка в якому моменті? В тому, що всі хочуть, щоб була виконана базова передумова, щоб хтось інший послужив за мене, щоб хтось інший ніс цю відповідальність, поки я буду займатися тим, що я хочу. І крайній для цієї відповідальності завжди знайдеться. Депутат Верховної Ради, його діти, там, президент, його діти, там, податковий і так далі. Хоча зрозуміло, що для мене було неприємним, наприклад, відкриттям, коли Національна поліція отримала 100% бронь від мобілізації. Для мене це є незрозумілим кроком. Тому що, як на мене, вони мали би хоча б якась частка з них проходити службу, йти на мобілізацію. І найстрашніше, що я бачу, те, що токсичність взагалі обговорення теми мобілізації вже призвела до того, що і місцева влада, і політичне керівництво військове не хоче всерйоз проводити мобілізацію. Тобто так, ніби це питання виключно політичне, а не безпекове, не оборонне. І чим далі ми будемо вважати, що ми приймемо зараз черговий хороший закон, чергову урядову постанову про мобілізацію, і все зараз буде, я не думаю, що це здатне вплинути. Останнім часом мене переслідує в буквальному сенсі думка про те, що, можливо, нам варто повчитися у ворога і, можливо, в буквальному сенсі пропонувати гроші кожному, хто буде йти добровольцем до лав Сил оборони України.
Тобто виділяти там суму від півмільйона до мільйона гривень і вже, власне, в такий спосіб стимулювати. І, як на мене, як тільки <clears throat> такий засіб серйозного стимулювання з'явиться, я думаю, що знову будуть черги в військкоматах. Бо переконати, знову вмовляти, я не бачу підстав. Я вважаю, що всі ті люди, хто мав достатню емпатію, достатній інтелект, достатню відповідальність за свій народ, свою родину, за себе самого, ці люди або вже перебувають в армії, або готуються до вступу. Їх не потрібно агітувати. Тому я вважаю, що треба думати про методи стимулювання, ніж про те, щоб препарувати ці суспільні антимобілізаційні настрої, за якими, знову ж таки, вуха Москви нормально стирчать.
А щодо обмеження певних прав, ти все ж таки скажи своє ставлення.
Я вважаю, що права мають бути тільки в того, хто виконує обов'язки. Це моя тверда настанова. Не виконуєш обов'язки, ну що ж, тоді готуйся до того, що частина твоїх прав буде обмежена. Ми весь час забуваємо, що в міжнародному праві, в тому числі з прав людини, є цілий ряд положень, які говорять, що частина прав може бути обмежена, коли йдеться про загрозу спільноті, коли йдеться про тотальну війну, про геноцид там і так далі. І ми якраз перебуваємо в цій точці. Тому всі ці псевдоправозахисники, всі ці псевдоюристи, які розказують про те, що треба виключно дбати про права людей, не можна говорити про обов'язки, не можна говорити про тимчасове обмеження певних прав.
Абсолютно.
Ну, як на мене, все це люди, які живуть в якійсь своїй бульбашці, не в нашій реальності. Люди, які видають бажане за дійсне.
Стане, там більшість люди, які живуть в антиукраїнській, впевненій такій стабільній позиції. Там всякі люди, які мають давно бути за ґратами, такі як оцей антивакцинатор Остап, такі як Ростислав Кравець, це адвокат, справді, який проходить по справі про спробу захоплення державної влади, про державний переворот, член банди судді Вовка, ось хто надає поради, юристи Медведчука, юристи ось цього кола.
Ну і влади, так.
Це люди, які відверто бажають знищення України і діяльно сприяють цьому.
Ну, як бачимо, вони...
Ось хто дає поради, як правильно ухилятися.
Я вважаю, що вся ця система, ну, а в ній тисячі людей вже зараз вбудовано, вона з незрозумілих для мене причин не є об'єктом уваги Служби безпеки України.
І, як на мене, те, що створили цілу мережу псевдоправозахисників, які, по суті, єдиним завданням яких є зривати мобілізаційні заходи, як на мене, оце та проблема, на яку варто було би звернути увагу і державній владі, і військовій владі в тому числі. Тому що я не можу собі уявити, це не є елементом демократії. Це є пряма робота російських агентів і добровільних посіпак російських на території України. Тому без знищення цієї мережі, без притягнення їх до відповідальності, я боюся, що ми далі будемо заручниками цього інформаційного шуму, шантажу, істерик, які будуть далі масово ширитися.